Привіт, мене звати Саша Гуржий, я travel-агент, і в цьому випуску покажу вам огляд готелю Kaya Side Beach. Чудова п'ятірка на першій береговій лінії, який підійде для сімейного відпочинку. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм та погнали на огляд. Лобі готеля Kaya Beach Hotel зустрічає, звісно, всіх туристів welcome drink ом. Є лимонади, є фрукти. Невеличкого розміру рецепція. Тут ми будемо поселятися, поруч місце для відпочинку. Можна взяти собі коктейль, відпочивати, сидіти, працювати за комп'ютером або ж просто пройти далі на територію. Пройшовши трішки далі в лобі, у нас з однієї сторони знаходиться Guest Relation, з іншої сторони у нас магазини. І знову ж таки місця для відпочинку, і там у нас бар. Основний бар в лобі. Зараз переглянемо, які там є напої. Сподіваюсь, імпортний алкоголь тут є. Поряд стоїть кавова машинка, можна буде зробити собі каву. Є фільтр кава і по типу Нескафе, на жаль. На самому барі стоїть кавова машинка, тут натуральна зернова кава і весь алкоголь місцевого виробництва. Пройшовши трішки далі, у нас розташована кондитерська. Тут смачні тістечка і якийсь йогурт або молочний коктейль. Готель Kaya Side розташований в сімдесяти кілометрах від міжнародного аеропорту Antalia. І загальним трансфером від туроператора ви доїдете від аеропорту до готеля приблизно за годину тридцять, годину сорок, і це при умові очікування туристів в аеропорту та заїзду в інші готелі. А якщо ви будете замовляти індивідуальний трансфер, то час від аеропорту до готеля складе приблизно хвилин п'ятдесят. Вас на виході буде зустрічати наш водій з табличкою та швидко і комфортно довезе з аеропорту в готель. Коли показував вам бар, мені здалося, що там взагалі немає імпортного алкоголю, тому що, як правило, бутилки виставляють всі відразу, я їх не помітив, але імпортний алкоголь в цьому готелі є. Бар безкоштовно працює до двадцять четвертої години, а вже після двадцять четвертої за додаткову плату.
А тепер поговоримо про інфраструктуру. На території готеля у нас чотири ресторани. Перший – це головний, де проходить ваш сніданок, обід та вечеря. І є також три а-ля карт ресторана – італійський, турецький та барбекю. Також в готелі є чотири басейни, два із них відкритих без підігріва, один басейн релакс виключно для дорослих від вісімнадцяти років і один критий басейн, який розташований в спа-центрі. І пропоную відразу переміститися на пляж. Якщо мова йде про Сіде, то це завжди піщані, широкі, довгі пляжі з пологим заходом в море, що в першу чергу зручно для дорослих, які не вміють плавати, а також для сімей з дітками. На території пляжу у нас шезлонги, парасольки, є анімація, безліч активностей, тому скучно вам тут сто відсотків не буде. А в готелі Kaya Side Beach я вам покажу номер стандарт, саме мінімальна категорія номера. В принципі, номер мені подобається. Давайте відразу розпочнемо з балкону. На балконі є два крісла, столик і відкривається чудовий вид на територію готеля та на море. У нас тут одне двохспальне ліжко і одне односпальне, шафа. З однієї сторони та з іншої є дзеркала. Сейф в номері безкоштовний, плазмовий телевізор. <laughs> Не буду уточняти, який канал. Міні-бар. Сейф. Я сказав за сейф. Міні-бар заповнюється, він безкоштовний. Кофейно-чайний набір, телевізор, ще раз дзеркало, дзеркало одне, дзеркало друге, дзеркало третє. І зараз показую вам ванну кімнату. У ванній кімнаті у нас душ, туалет, повністю набір косметики готелю. Kaya Side, є мочалки і ще одне дзеркало. Це був звичайний номер стандарт в готелі Kaya Side. Знаходячись навіть в себе в номері на балконі, можна спостерігати, що відбувається в готелі. З однієї сторони у нас річка, а опустивши трішки нижче голову, можна побачити, як проходить спортивна анімація. На протязі всього дня анімація активна як для дорослих, так і для діток, є батути, є безліч розваг, тому якщо ви любите активний відпочинок, вам тут буде чим зайнятися. І ще одна категорія номер, яку я вам покажу, це номер Суперіор. Саме в цьому номері може проживати відразу п'ять осіб. Кофейно-чайний набір, міні-бар, це все так само, як в передньому номері, тільки тут, в принципі, майже все однаково, але в тому номері у нас кімната виглядала ось так, до перегородки, а в цьому номері номер трішки більший. За перегородкою стоїть ще два ліжка.
Ось така невеличка зона відпочинку. І балкон. Виходимо на, на балкон. Тут два крісла, столик і вид на територію готеля та на море. Басейн один, басейн другий. Тут проходить спортивна анімація, є тенісний корт, поряд батут для діток. А десь я бачив, ще аквапарк був, аквапарк там далі. А, тенісне, футбольне поле, ось. І внизу на першому поверсі у нас номери з власною терасою та шезлонгами. На балконі можна просушити свої речі. Ось так виглядає номер. Значно більший, поміщається тут п'ять осіб. А в ванній кімнаті у нас є саме ванна. Буде зручно тим сім'ям, які приїжджають з маленькими дітками. Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. Ну що ж, готель я вам показав, показав я його зовсім трішки, але побачили, як виглядає територія, побачили номери, побачили пляж. І мені готель особисто сподобався. Сподіваюся, сподобався і вам. Найближчим часом відпочивати тут будете саме ви. А я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Також там є посилання на закритий телеграм для закритий телеграм-канал для турагентів. Долучайтеся. Мене звати Саша Гуржий. Від вас лайк. Наступної зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!